Ну, заява, в смысле, да?
Да, дві заяви, вони просто що не встигли ми їх опрацювати, бо пізно написали, їх надійшли.
М, Так, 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 так.
Там впорядкування адресного господарства.
Це по заяві Буфала Олександра Вікторовича, да, е, вулиця Разіна, сорок два.
Потяніть, Роман світиться.
Прошу вас розглянути питання на виконавчому комітеті щодо зміни нумерації житлового будинку з господарськими будівлями та спорудами по вулиці Разіна в Новий, місті Новий Буг номер, з номера тридцять три на номер тридцять вісім.
Сонце сяє, да?
Значить, звернувся до нас е, е, Буфалов Олександр, вони оформляють е, зараз нотаріусом спадкову справу. Значить, в правових документах зазначено номер житлового будинку тридцять три та тридцять вісім. Державні акти, це його померла бабуся, державні акти Пономар Ганна Іллінічна видаються в дев'яносто п'ятому році вже під номером сорок два. І заповіт складений померла на Буфалова в дев'яносто дев'ятому році, вже де вказано вулиця Разіна сорок два. У зв'язку з да, впорядкуванням адресного господарства і з метою, щоб вони оформили спадщину, необхідно прийняти дане рішення.
Давайте приймемо.
З тридцяти три на тридцять вісім і з тридцяти восьми буде на сорок два рішення.
Зрозуміло. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто проти, утримались, рішення прийнято. І наступна заява Гайванюка Олега Михайловича, село Анастасівка, вулиця Лісова, двадцять сім.
Це він там зареєстрований, вони, вони, вони проживають в житловому будинку по вулиці Гребенникова, чотирнадцять А, це там, де блочний будинок.
Щодо присвоєння нумерації, нумерації гаражу. Да.
Значить, міська рада їм надала дозвіл вже під, виділила земельну ділянку, вже де присвоєний кадастровий номер під будівництво індивідуального гаражу. Цей гараж знаходиться от, ось це, ось їхній гараж, тут дитяча ця площадка. А для того, щоб замовити технічний паспорт, а далі внести в державний реєстр, необхідно присвоїти адресу нерухомому об'єкту.
Ну, да, адреса.
Земельна ділянка в них оформлена, кадастровий номер присвоєний земельній ділянці.
Давайте приймемо.
Рішення ми не встигли підготувати, тому як заява надійшла буквально сьомого числа.
Ну, рішення сформуємо, зрозуміло. Є питання ще?
Гараж у них ми виїжджали, гараж у них виходить під номером, от ми тут схематично його.
Немає.
Ставимо на голосування.
Гараж, гараж номер у них буде сорок сім.
Нема питань.
Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто проти, утрималось, рішення прийнято одноголосно. Порядок денний вичерпано. Я всім дякую за плідну роботу. Всім гарного дня і гарних вихідних.
Гарного вже завершення.